Ось тут, подивіться, за кленами, каштанами у Вінниці. Ile De France, маленька Франція. Сам заклад про себе написав. Навіщо вам їхати до Франції, якщо Ile De France є у Вінниці? А де всі люди, де всі гості? Ой! Ой.
А ось де.
Добрий вечір. Можна до вас добрий вечір? Що це у вас таке? У вас там конференція? А я з інспекції, добрий вечір.
Оце дійсно народна перевірка.
Вибачте, а хто там виступає? Медики, так? Добрий вечір, вибачте. А ви лікарі? Ну, я ваша потенційна пацієнтка, як ви розумієте. Може, <laughs> вибачте.
Ви Ольга Фреймут.
Так. А ви лікар?
Лікар. Боже, я кожну вашу передачу дивлюся. Обалдеть.
Тобто ви приїхали на семінар?
Да.
Ви виступайте, будь ласка, перепрошую дуже. Я вам заважати не буду.
Навпаки, інспектор з'ясує, чи варто проводити тут конференцію наступного разу.
Добрий вечір, Оля Фреймут. Ви керуючий елемент?
Шеф-кухар та керуючий.
Тобто від вас залежить, чи переступлю цей поріг?
Ну ти, будь ласка.
Це ж треба, навіть припрошують. Втім, на об'єктивність інспектора така люб'язність аж ніяк не вплине.
Добрий вечір, Ile De France. А в цьому холодильнику у нас сливи, кондитерські холодильники. Я так люблю кондитерські холодильники. Бачу, є професійний посуд, десерти так по-материнськи загорнуті у рушники. І є позначки на десертах. Це що таке?
Это наши пироги. То вже на списання чекаю.
Бачите, десерти разом з продуктами для списання. Це на кухню. Французькі шефи, вони зразу все зайве вони викидають. Я знаю, що гріх українцям викидувати продукти, але можливо закуповувати їх так, щоб всього вистачало. Дезінфекція для рук, є можливість помити шефу руки, це дуже добре. А що це?
Можете відкривати, це шкаф.
А з посудом? Посуд у вас професійний. А від баняків у французькій кухні залежить якість.
Да.
Сашенька, ну що ж ти? Ой, Господи. Ой, Гуля.
Вже не звикати.
Ви експериментатор, пишуть у Вінниці. Ви започаткували суп із равликів.
Да, лично моє блюдо.
Який винахідливий шеф.
Це що за рулетики? Що за страва?
Куриные рулеты с горгонзолой подготовили на банкет.
А от цим лікарям?
Да. Зараз будуть готувати.
З лікарями краще не жартувати, там можуть бути хірурги. А горгонзола і курка – це ваш фірмовий рецепт?
Так, це мій особистий.
Та що ви кажете? Може, це теж ви накреативили?
Що це таке рожеве? Це коли?
А это соус для лягушек.
Для лягушек.
Мой личное изобретение.
Шеф-кухар – справжній винахідник. Подивимось, чи впорається він із провокацією, яку замислила Оля.
Ви готуєте жаб, я бачила в меню на сайті.
Да.
Я прийшла зі своїми.
<laughs> Это несъедобно.
А звідки ви знаєте?
<laughs> К сожалению, только один вид жаб съедобный. И по размеру они не...
Отже, шеф-кухар не лише експериментатор, але й майстер своєї справи. На інгредієнтах французької кухні знається досконало.
Я передаю Жені. Звичайно, що це була перевірка, ніхто би не їв маленьких жаб декоративних. Добре, дякую за те, що показали кухню. Я тоді піду туди поближче до лікарів. Ви знаєте, тут така цікава атмосфера. Ніби в якомусь новому районі молодятам подарували квартиру. І от в них ще така ейфорія, кохання, їм так хочеться ще щастя і легкості у всьому, і цих фельбанів на шторах, і білих скатертин, і яскравих відтінків. Дуже така тепла, мила атмосфера. Сергій.
Будь ласка, так.
А, ось таке у вас меню. Як ви думаєте, чому воно мені подобається? Я ще навіть його не читала.
Ну, бо воно компактне і тим більше, що воно у нас сезонне.
А що сезонно зараз?
Наприклад, мікс салатів, жаб'ячі лапки, та якби.
А хіба на жаб'ячі лапки є сезон? Що таке сезонні продукти?
Ну, той продукт, який зараз вже доспів, вже.
Правильно, можна мені суп із равликів від шефа? І думаю, якийсь десерт. Найфранцузькіший.
Я раджу крем-брюле, в принципі.
По крем-брюле можна визначити професіоналізм шефа. Принесіть мені, будь ласка, крем-брюле і каву американо. Дуже дякую, Сергій. У меню Ile De France найдорожчий салат із трьох видів сиру 93 гривні. А от суп із равликами від шефа коштує 65 гривень.
Поки несуть замовлення, перевіримо туалет.
Ой. Бачите, і тоді були любовні трикутники. Тільки тоді замість блондинка і брюнетка жінка вибирала між брюнетом і блондином. Чи що тут вибирати, обидва не дуже. Хтось є тут? Вау! Там дискотека. Сашка, пішли станцюємо! Ой! Подивіться, аерозоль, він смердить над парфумованою ганчіркою. Тоді, якби сюди забрати цей аерозоль, а сюди викласти справжню лаванду, справжню хвою. Знаєте, як би тут пахло? А це все штучне. Водичка є?
Мило. Ой, я кажу, ти такий класний рукомийник. Він вміє ходити. Топ, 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 топ. В нього лапки. Тут тільки можна руки так сушити. Я так не люблю сушити руки, вони обвітрюються. А далі мужчина виступає, так?
В 90% всіх випадках це в нас сорт винограду, який називається Уніблан або Треб'ян.
Дякую.
Так, будь ласка. Це суп з равликами. Це комплімент від закладу тапінада, що означає чорні маслини, які перемелені з пармезаном, з оливковою олією.
Сереж, а можна, будь ласка, шефа покликати?
Так, звичайно.
На нього чекає неабияке випробування.
Сядьте до мене, будь ласка. Ви знаєте, мені потрібне ваше сильне плече. Я просто ніколи не їла равликів.
За правилами програми Оля має оцінити смак їжі. Але чи зможе вона це зробити, наразі залежить від професійності шефа.
Переконайте мені, що це не бридко. От скажіть якесь потрібне слово.
Це не бридко, це дуже смачно.
Та, а ви їли самі равликів?
Да?
А він, от тут його тіло, та?
Да.
Це тіло равлика. А його треба теж їсти.
Да. Це на смак як язик відварний.
Дайте мені вашу руку. Це смачно.
Іспит на професійність шеф-кухар успішно склав.
Равлик, він тут лідер в цьому супі. Ти відчуваєш, що тут він був і залишив свій смак. Дійсно такий м'ясистий смак. Пробачте, кажу, як є. Дякую за суп. А принесіть мені, будь ласка, крем-брюле. Дякую.
В 90% всіх випадках кислотності.
Угу. Дуже дякую вам.
Смачного.
Найгірше, що може бути з крем-брюле, це коли цукор лежить на крем-брюле як калюжа. Тобто має стукати ложечка трошки. Скоринка стукає, чуєте? Як крига. Якщо вам подають крем-брюле, то стежте, щоб сама основа була не рідкою. Смачно. Отже, рахунок 129 гривень. Чаевые приветствуются, официанты собирают на поездку в Париж.
Ну, так.
О, як гарно.
Інспектор також робить свій внесок до здійснення цієї мрії.
Ну що, суп з равликів їли, крем-брюле палили, конференцію зірвали. Поговоримо?
Відбулася інспекція у закладі Ile De France у Вінниці. Отже, з атмосфери я почну. Шанель колись сказала, дівчата, може ви знаєте, вона каже, у нас ніколи не буде другого шансу справити перше враження. Що побачила я? Я побачила цих інтелігентних людей, лікарів. У вас була конференція. Дорогий заклад, ми один одному заважали. Я час від часу казала, вибачте, перепрошую, а на мене косували інтелігентні люди. Повністю закривайте заклад. Віддавайте його під такі події, щоб один одному не заважали. У вас дуже красивий інтер'єр. Але ось це враження, воно трошки мені засіло в душі. Ціни. Суп від шефа трохи більше, ніж 60 гривень. Крем-брюле 35 гривень. Дуже хороші ціни як для ресторану. Їжа. Я не знаю, що Денис робить, але Денис якийсь Кашпіровський. Дівчата, хлопці, я не їм цих равликів. Він щось таке зробив, я з'їла суп з равликів і мені сподобалося. Обслуговування. Сергій. Дуже правильно розповідали мені про меню. Єдине, що про сезонність продуктів трошки поплутали. Ну, ви що вважаєте, що жаб'ячі лапки, вони ростуть осінню краще, ніж весною? Далі, що я побачила вперше за історію програми в Україні? Щоб шеф керував рестораном. Це дуже правильна практика, і особливо у Франції, в Італії шеф, він є лідером. Шеф несе відповідальність. Він потім отримує нагороди і зірки Мішлен. Перш ніж я перейду до дуже важливого пункту, я одразу скажу, що у вас вже є один мінус, і це атмосфера. Тому що спільні ось такі посиденьки, вони неправильні. Тоді як їжа, обслуговування і ціни плюс. Чистота. У вас дуже чисто в туалеті, у вас такий чепурний зал, у вас немає сторонніх запахів їжі, що дуже важливо. Попри те, що було дуже багато гостей, у вас були чисті поверхні, на яких нарізаються продукти, чисті дверці холодильників, чисті витяжки. Втім, холодильник з десертами, Денис, у вас там безлад. Там були і списані продукти, і самі десерти. Чому? Поясніть мені, будь ласка.
У нас дуже великі об'єми, і ми не встигли просто списати, викинути продукцію.
Я почула ваш аргумент. Як на мене, це можна ліквідувати за хвилину. Просто взяти і викинути те списане у смітник. І все, і у вас холодильник з десертом. Погоджуєтесь? Зараз на ваших сильних плечах репутація закладу. Ви зараз підете на кухню. За хвилину ви повинні бути тут, потім йду я і кажу, що заслужив заклад «Маленька Франція». Хвилина пішла, пішла.
Не, он сам.
Бідолашний шеф з переляку викидає і несвіже, і свіже.
20 секунд залишили. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я йду на кухню.
Другого шансу не буде. Цього разу інспектор не пробачить помилку.
Списане я вже не бачу. Викинув шеф. Тепер я бачу прянощі і десерти з позначками. Тут залишилися тільки пироги, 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 пиріг, пиріг. А ось списаний продукт. Сухий пиріг. Ну що, пішли? Я в цей момент не дуже люблю свою професію, тому що я мушу тут стояти з вами нервуватися. Але я і люблю її, тому що ви стали прикладом того, як можна з пристрастю ставитися до професії, до ресторану. Ви викинули списані продукти, ви зробили це за хвилину. Ви ліквідували цю помилку. Тому, звісно, я раджу маленьку Францію у Вінниці, всій Україні. Я вас вітаю. Дякую вам. Дякую вам за все.
Далі в програмі. Як одна прикра помилка може перекреслити мрію.
Мені дуже боляче дивитися в ваші світлі очі. Я знаю, що це ваше життя.
І просто зараз. Чи схоче інспектор нагородити улюблений ресторан Майкла Джексона?
Дуже багато симпатичних чоловіків, які зараз не дуже раді, що ми прийшли.
Небезпечні інспекції заради справедливості.